Для здійснення підриву міни комплекту М вісімнадцять А один слід виконати наступні дії. Перевести підривну машинку М п'ятдесят сім у бойове положення. Перевести запобіжну скобу вліво-назад. Різко натиснути натискний важіль підривної машинки. Для здійснення підриву міни комплекту М вісімнадцять А один Е один слід виконати наступні дії. Взяти механічний запалювач М вісімдесят один, висмикнути за мотузку запобіжну чеку, різко смикнути витяжне кільце запалювача. В обидвох випадках відбудеться вибух міни.
Claymore, Claymore, Claymore! Fire in the hole! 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 Fire in the hole!
В момент вибуху міни від її лицьової частини утворюється сектор ефективного ураження довжиною п'ятдесят метрів, під кутом шістдесят градусів і висотою до двох метрів. В межах цього сектору внаслідок вибуху розлітаються сферичні уражаючі елементи у вигляді сталевих кульок. Останні уражають жертви, якщо вони опинилися в секторі ураження. Сектор суцільного ураження становить двадцять-двадцять п'ять метрів. З боку тилової частини міни в протилежний бік спрямовується лише частина вибухових газів. Оператору під час виконання навчального підриву заборонено знаходитись позаду або з боку міни в радіусі менше ніж шістнадцять метрів.
Оператор та інструктор під час виконання навчального підриву міни мають знаходитись на дистанції від тридцяти метрів від місця розташування міни, виконувати підрив лежачи або з укриття і обов'язково бути екіпірованими обладунками та засобами захисту органів зору та слуху. На цих відеоматеріалах продемонстровано, що на дистанції тридцять метрів від тилової частини міни при дотриманні вище вказаних правил вибух становить мінімальну небезпеку для оператора.
Here you go. You like that?
All right, that's all.
All right, reel your wire back in.
Задля забезпечення безпеки під час навчань з використанням протипіхотних мін М вісімнадцять А один Claymore американські інструкції з експлуатації зазначають загальні сектори можливого ураження. Загальний кут ураження міни становить сто вісімдесят градусів. За межі сектору ураження вбік можуть полетіти окремі уламки міни, а також частина вибухових газів. Загальна довжина сектору ураження, в якому зберігається теоретично можлива небезпека ураження, становить двісті п'ятдесят метрів. Мінімальна безпечна дистанція від місця підриву для особового складу, який не приймає участь у безпосередньому виконанні підриву, має становити з боку тилової частини міни сто метрів, а з боку лицьової частини міни двісті п'ятдесят метрів. При цьому решта особового складу також має бути екіпірована обладунками та засобами захисту органів зору та слуху. Автору вдалося здобути осколкову сорочку до міни М вісімнадцять А один Claymore та видобути з неї уражаючі елементи. Деякі параметри, зазначені в попередніх випусках, автор змушений переглянути. Замір кількох уражаючих елементів показав, що діаметр уражаючих елементів коливається в межах від п'яти цілих сорока шести до п'яти цілих сорока дев'яти сотих міліметра, а їхня маса становить нуль цілих шістдесят дев'ять сотих грама.
Тяжкість травм та імовірність летального випадку залежить від близькості жертви від місця вибуху. У випадку, якщо жертва опинилася в секторі суцільного ураження, вона отримує комплексну мінно-вибухову травму. Висока швидкість уражаючих елементів дозволяє пробивати наскрізь людське тіло, а в деяких випадках і засоби індивідуального бронезахисту. Групи уражаючих елементів при потраплянні у м'які тканини призводять до масивних ушкоджень. Влучання уражаючих елементів у магістральні кровоносні судини спричиняє масивні кровотечі. При влучанні уражаючих елементів у кості призводить до їх багатоуламкового перелому з повздовжніми тріщинами. Крім того, жертва отримує серйозні опіки від вибухових газів та удар вибуховою хвилею. Висока швидкість уражаючих елементів дозволяє пробивати наскрізь людське тіло, а також пробивати деякі обладунки. На екрані відео, в якому продемонстровано результати роботи уражаючих елементів по засобам індивідуального захисту.
So as you can see, Brought him here is having a bad day. He's fucking dead. All right? So these are all new.
Вибух міни М вісімнадцять А один Claymore відбувся на відстані приблизно двадцять метрів від мішені.
There was nothing in this Kevlar to begin with. So basically what happened, it looks like came in, came in the pod, this one came in, rode the inside of this one around, came out the top.
Уражаючі елементи на високій швидкості пробили на виліт кевларовий шолом та арамідну протиосколкову тканину бронежилету О Ті Ві.
That's how, that's how they're that's how Kevlar's designed. Is take a round and have that round ride the edge of it and come out the other side, right? So these are the old flak jackets that we used to wear. So the O T V, for any, any, any priors that wore this. Yeah, so awesome piece of gear, right? So as you can see, this is just your soft armor. There's no plates inside, but what's your soft armor supposed to protect you against?
Nine mil.
Nine mil at point blank, right? So within ten feet.
Ain't taking shit.
Yeah, it's not stopping it, all right? As you can see, right here, right here, some of these go all the way through.
It's like a chest wound.
Coming out the back side of a two by six. Some, some of them came out the back side of the four by four. All right?
Комплекти М вісімнадцять А один та М вісімнадцять А один Е один через особливості способів підриву мають свої конструктивні особливості в експлуатації, які полягають у наступному. Комплект М вісімнадцять А один використовує електричний спосіб підриву. Внаслідок цього комплект відрізняється більшою ремонтоздатністю. У випадку перебивання провідної магістралі є можливість її оперативно полагодити найпростішими засобами, виявивши місце обриву.
Комплект М вісімнадцять А один Е один, в свою чергу, має меншу загальну масу і значно швидше встановлюється на місцевості. Водночас ударно-хвилева трубка системи Нонель не витримує великих навантажень. Під час експлуатації оператор мусить не заламувати і не перегинати понад міру ударно-хвилеву трубку. У випадку перебиття ударно-хвилевої трубки відновити її працездатність можливо за наявності спеціального адаптера та капсуля детонатора ослабленої потужності. У випадку заводського браку візуально виявити його неможливо. Таким чином, про неспрацювання стане відомо лише в момент спроби виконання підриву. Американська інструкція Еф Ем двадцять три двадцять три описує детальну процедуру перевірки ударно-хвилевого механізму у випадку його неспрацювання. Проте автор вважає, що в бойовій обстановці цю процедуру виконувати проблематично. Після вибуху міни комплекту М вісімнадцять А один підривна машинка М п'ятдесят сім зберігається, і її далі можна використовувати, зокрема для підриву інших мін М вісімнадцять А один Claymore. Проте використовувати її в якості компактної універсальної підривної машинки не рекомендується через її малу потужність. Така підривна машинка не зможе здійснити належне спрацювання інженерного боєприпасу, якщо, наприклад, провідна магістраль сягає більше тридцяти метрів довжини, або якщо потрібно здійснити спрацювання підривника з більшим опором. Крім того, відомі випадки, коли для здійснення підриву доводилось натискати на важіль два-три рази підряд. Тим не менш, знаючи її характеристики, підривна машинка М п'ятдесят сім може встати в пригоді при виконанні певних вибухових робіт. Велику роль у бойовій ефективності міни є її належне прицілювання. На екрані зображено порядок прицілювання міни Claymore з американської настанови. Рекомендується прицілювати міну згідно видимих орієнтирів. Чим більша відстань від міни до орієнтиру, тим вищою має бути точка прицілювання. На цьому зображенні показано дистанції в метрах.
На екрані показано міну, прицільні рамки якої встановлено точно по горизонту, і при цьому лицьова частина міни повернута трохи вгору. На думку автора, це виконано з метою більш раціонального розльоту уражаючих елементів. Сталеві кульки, які полетять вище, все-таки мають більше шансів уразити жертву, ніж ті, які, пішовши вниз, просто заорють землю в секторі ураження. На деяких фотографіях та відеоматеріалах видно, як американські піхотинці під час прицілювання міни ставлять на її прицільні рамки кулькову ручку в якості додаткового засобу прицілювання. Автор не має інформації про ефективність такого допоміжного засобу прицілювання. Тим не менш, його слід взяти до уваги.
There you go. You like that? All right, reel your wire back in.
Протипіхотна міна М вісімнадцять А один Claymore використовується Збройними силами України в російсько-українській війні, де проявила себе як ефективна зброя оборонного бою. Автор вважає, що для потреб оборонної війни Україна має або домогтись від Сполучених Штатів Америки нових поставок мін Claymore, або, що є більш ефективним, організувати ліцензійне масове виробництво цих мін на своїй території.
Перевіряй. Перевіряй. Все працює. Нема нікого.
Можете через забор.
Так, присіли. Вогонь. От результат.